Вітаю вас на заключному уроці по грі Jump. В цій лекції ми з вами будемо працювати з JavaScript, будемо підключати JavaScript і робити так, щоб в певний період у нас показувалось модальне віконечко і в певний період, щоб ми переходили до самої гри. Тож, модальне вікно ми вже з вами реалізували, все тут майже реалізували, тепер потрібно буде підключати сам JavaScript. Початково модальне вікно, яке в нас показується, воно не має в нас показуватись. Тож ми йому замість DisplayFlex пишемо також DisplayNone, як і для блока з грою, щоб початково їх не було. Модальне вікно має в нас показатись, коли ми натиснемо кнопочку Start, потім запитати ім'я відповідно гравця і прізвище. А для того, щоб в нас були якісь дії, нам потрібно підключити мову програмування. Ця лекція буде складною. Це, певне, сама складніша лекція з тих, які в нас взагалі були. Чому? Тому що тут буде підключатися мова програмування, тобто JavaScript. Не бійтеся цього. Подивіться один раз, подивіться другий раз, третій раз цю лекцію і спробуйте повторити те, що ми зробимо. Якщо буде складно, то це абсолютно нормально. Під час навчання ми з вами детально будемо проходити JavaScript, будемо все там розбирати детально, тож там <laughs> буде все ясно і зрозуміло. Але в цій лекції в нас, на жаль, часу не так багато, щоб розібрати повністю весь JavaScript. Тож на повноцінному навчанні ми з вами познайомимося з ним повністю, вивчимо все необхідне і будемо його розуміти. Але тут, в цій лекції, можуть бути певні складності. Я намагатимусь розповісти вам все максимально детально, щоб не було ніяких складностей під час роботи з цією лекцією, але будемо дивитись на те, що буде. Отже, почнемо. Для того, щоб створити сам файл JavaScript, щоб ми там могли писати код якийсь, нам потрібно створити окремий файлик. Цей JavaScript код нам дасть змогу контролювати стан додатку, тобто дізнатися, коли користувач натискає кнопку Start, які дані він ввів, і потім ці дані кудись додати. Нашою задачею буде зробити так, щоб при натиску на кнопку Start у нас показалось модальне віконечко, в яке ми введемо інформацію про користувача і потім покажемо її замість ось цього тексту. Ну і, відповідно, почнеться у нас гра сама. Отже, давайте це робити. Для того, щоб був наш JavaScript, ми створюємо собі файлик, який назвемо script.js. Ось у нас буде такий файл. Тут ми будемо писати JavaScript код. Цей JavaScript ми маємо підключити до самого HTML. Для того, щоб підключити його до HTML, ми його маємо вказати перед закриваючим тегом body. Тобто ось тут. Підключається JavaScript наступним чином. Я тут додам коментар для того, щоб в подальшому можна було зрозуміти.
Підключається він наступним чином. Вказується вуглова дужка, далі скрипт, і всередині відкриваючого тега замість класу ми пишемо атрибут src. І в цьому src пишемо шлях до нашого файлика script.js. І все, в нас тепер JavaScript підключений. Далі нам потрібно буде знайти певні елементи, на які ми хочемо натискати. Ми хочемо натискати на елемент Start. Отже, нам потрібна ось ця кнопочка, і її потрібно буде передати в JavaScript. Для цього на кнопочці я створю атрибут ID, на якому напишу Start. Все, я ось їй створив ID. За допомогою цього ID всередині JavaScript я буду шукати кнопочку. Для того, щоб її знайти, мені потрібне місце, де я буду її зберігати. Умовно, коли в нас, наприклад, є якісь дані, то ми маємо їх кудись помістити, для того, щоб вони там зберігались. Наприклад, у нас є світер, який нам зараз не потрібний, ми хочемо відкласти його кудись подалі. Нам для цього потрібна, наприклад, коробочка, яку ми назвемо, що там лежить наш світер, щоб ми розуміли серед всіх речей, де воно знаходиться. І туди ми упокомплектуємо свій світер і будемо знати, що в нас є коробка з назвою світер, в якій знаходиться цей світер. Так само в JavaScript нам потрібно місце з якоюсь назвою, де ми будемо зберігати цю кнопку, щоб ми в подальшому могли реагувати на її якісь дії. Для цього я створив змінну. Змінна вміє зберігати дані. Я буду створювати її за допомогою ES5 коду з використанням ключового слова var. А в подальшому, коли ми будемо проходити повноцінне навчання, як я і сказав, ми будемо з вами вивчати повністю JavaScript, також будемо вивчати ECMAScript 6, 7, 8, 9. Але зараз ми з вами будемо дивитись просто на базові речі, за допомогою яких ми можемо знайти елемент і щось далі з ним робити. Отже, я тут створюю змінну, яку назву також start, щоб я розумів, що це кнопочка, і скажу, що звертаюсь до HTML-сторінки за допомогою правила document. Далі кажу, що буду викликати метод getElementById, який вміє шукати по ID. І таким чином я кажу наступне. Document. Давайте зараз ось так Ctrl-C. І тут коментар кажу так. Document. Відкрити, грубо кажучи, HTML. GetElementById.
Та знайти там по ID. І от ми в HTML нашому вказували ID. Отже, ми ось тут йдемо до document getElementById і кажемо, що ми хочемо знайти ID, який називається ось так, як тут це показано. Звідси його копіюємо і додаємо сюди. Все, чудово. Тепер у нас є цей ID. Тепер я хочу дізнатись, коли на нього я натисну. Для того, щоб дізнатись, чи натисну я на нього, я кажу наступне. Element ID, тобто кнопка. Я додаю на тебе подію onClick. Я буду слухати клік. От коли буде клік, тоді мені треба щось виконати. А що виконати? А виконати функцію. Завжди на оці події навішується функція, тобто якась дія. І ми кажемо, що коли клікнуть, зроби це. А що це зробити? А ми тут описуємо, що це потрібно зробити. Нам, коли клікнуть на цей елемент, потрібно показати ось цей елемент box modal, так, нашу модалочку. Тож ми для неї також задаємо ID. Ось і кажемо, що тут у нас буде елемент з ID. І також записуємо собі в var. Тільки бачите, тут дефіс ставити не можна. В назві змінних ми пишемо ось так camel case, як я зараз написав. Що це таке camel case, як воно працює на лекціях JavaScript, ми з вами все це вивчимо. І ось, коли ми натиснули на кнопочку Start, нам потрібно взяти наше модальне вікно, яке ми зробили, і сказати, що звертаємось до такого метода, до такого об'єкта, вибачаюсь, до такого об'єкта, який є у кожного тега в сучасних браузерах. Він називається classList. Він відповідає за додавання класів. І ми кажемо, що ми хочемо додати клас, який буде називатись CSS клас. Пам'ятаєте, ми там робили з вами клас, який міняє, да, display flex міняє на старенький, який вказаний в нас тут display none, тому що display none повністю не показує. А потім ми кажемо, ага, значить, зараз не показуй, а потім показуй. І подивимось, що вийшло. Натискаємо на кнопку нашу, так? А в нас нічого немає. Чому немає? Тому що тут може бути в нас конфлікт класів, так? Або ми нічого не знайшли. І якщо у нас є питання і сумніви до того, чому код не працює, розробник іде до налагоджувача. Тобто відкриває ось таку спеціальну панельку. Бачите, ми тут натискаємо, нічого не бачимо. Але в цій панельці ми можемо відслідкувати елементи. І ми бачимо, що в нас є тег body, і є тут елемент, який має box model. Я на нього натискаю, нічого в ньому не з'являється, отже, я десь щось не те написав. Дивимося, get element by ID. Ми шукаємо по ID-шнику наш елемент box model. Ми його знаходимо, і тепер на старт ми вішаємо onClick. От елемент start теж по ID, ми вішаємо onClick. Подивимось, чи точно я на той старт повісив onClick, а то, бачите, я не на старт. Бачите, я тут ID поставив для елемента всередині модалки, а кнопочка то в мене от на 39-й строці BTN, да? <laughs> Тому що тут у нас модальне віконечко, кнопочки ми це не бачимо. А кнопочка сама старт у нас картинкою знаходиться ось тут. Тож ми для нього дамо ID, скажемо, що це в нас іде як, ну, це старт, да, якраз. Це давайте ми save назвемо. То трошки не так поназивали. І отут ID в нас є старт, і ми цю кнопочку вже знайшли. І от клікаємо, бачимо, що модалочка в нас з'являється. І от що ми з вами зробили? Ми знайшли нашу кнопочку от ID Start. Сказали, що цей старт у нас буде ось тут. І коли ми на нього натиснули, то нам потрібно показати модальне віконечко. Тепер показується це модальне віконечко, і ми в модальному віконечку бачимо, де вводиться ім'я, де вводиться прізвище і є кнопочка «Зберегти». Кнопочку «Зберегти» ми вже з вами знайшли, тож ми собі зразу її сюди запишемо. Document get element by ID, кажемо, знайди мені по ID кнопочку Save. Прекрасно. Але тепер нам потрібно також знайти, куди ми вводимо інформацію, в ці інпути. І для них ми також будемо писати ID. І от напишемо, наприклад, ID name input. І також ще один ID surname. І ось понаписували собі ID і теж йдемо шукати. Навіщо це нам потрібно? Нам потрібно знаходити ці інпути, тому що ми будемо в них вводити ім'я і прізвище. І в подальшому нам потрібно буде взяти ці ім'я і прізвище і їх собі кудись вивести. Ось ми кажемо name user, наприклад, так. Document get element by ID, кажемо, шукаємо по ID. Навіть я, бачите, тут name input вказав, то щоб не плутатися, тут також кажу input. І наступний я, здається, вказую як surname. Document get element by ID. Get element by ID каже, знайди мені по ID негайно елемент. І кажемо, що в нього є surname. Прекрасно. І тепер, коли ми натискаємо на ці дані, то нам потрібно отримати ім'я, так, і вивести його от сюди. Тобто в HTML Ми маємо спеціальне в information поле, в яке ми будемо виводити. От будемо казати, що тут у нас буде username. От ми і застосуємо цей собі ID. І кажемо тепер, що знову ж таки, бачите, йдемо шукати елементи. Кажемо знову створити ящичок. І бачите, скільки в мене ящичків для збереження даних. Тобто змінні — це в нас ящички для збереження даних. І кажемо username, document, get element by ID. І знову ж таки ID написали. Тепер, що я хочу? Я хочу взяти дані із інпута і вивести їх в username. Тож я кажу username. В тебе є текст, ось такий, бачите? Ось цей текст. Між відкриваючим і закриваючим тегом. Ось цей текст. І я його хочу замінити на наступне. І, наприклад, тут я напишу ім'я користувача звати. І далі додам інформацію про користувача. Поставлю плюсик для з'єднання і скажу, що буде surname. Ой, name, так? Name input, ім'я користувача, яке я розділю пробілом. Оце от я вказую, тому що маю розділяти ці дані. Бачите, у мене тут дані і змінної підтягнуться. А в змінній в інпуті, в тому полі ввода, вони зберігаються в спеціальній властивості value. Ми, коли будемо розбирати роботу DOM дерева, я про це все обов'язково буду розповідати на лекції, тому що ми це маємо знати обов'язково як розробники. І далі і прізвище підтягнути. Все, і таким чином ми будемо додавати замість старого тексту новий текст, який буде показувати, як звати користувача. Додатково до цього всього ми собі взяли, показали модальне віконечко на цьому моменті, але виводити ці дані на цьому моменті ще рано. Так, ми їх маємо отримати ось тут, коли зробився onClick і користувач ввів інформацію. А ми ще дані не отримали. Ми їх отримаємо тоді, коли користувач натисне кнопочку «Зберегти». Тож, тепер ми кажемо, що на save, коли в нас користувач робить onClick, бачите, як ми на start onClick відкриваємо модальне віконечко, так? А коли ми save onClick робимо, то в нас запускається функція, яка буде дізнаватися інформацію користувача, те, що ми вводили в старті, але в старті ми ще, коли старт спрацьовує, ми ще не маємо цих даних, тож ми їх тут робити не можемо. А от в сейві, коли вже натиснули кнопочку «Зберегти», то тоді ми вже можемо щось робити. І будемо, відповідно, тоді вже там виконувати якісь дії.
Так от, коли ми на Save натискаємо, що нам потрібно зберегти дані, то бачите, тут зразу текст замінився. То в нас запишеться на те, як звати користувача. Наприклад, якщо я тут зараз напишу Іван Іванов, натискаю, то бачите, то мені підтягується, що користувача звати Іван Іванов. Тобто ту інформація, яка є. Далі модалку мені тепер потрібно закрити, вона мені більш не потрібна. То що я кажу class list, знову ж таки звертаюсь до class list а, але тепер видаляю. Видалити клас show. Тепер він не потрібен. Так? Ось так ми записали дані. Ось так ми записали користувача, зберігаємо, і тепер у нас пишеться користувач, як його звати. І далі нам залишається тут ще написати код, який покаже ще один прихований блок. Той, що ми приховували, поле з грою. Да? І ми йому дамо також ID. Поле з грою. Ми беремо, даємо йому ID, йдемо до JavaScript коду і кажемо, що також нам потрібно знайти наше поле. І що нам потрібно йому зробити, щоб показати? Звісно, що звернутися до того самого class list і сказати, що додати клас show. І тепер дивіться, що в нас є. Ми оновили сторіночку, в нас є гра, де ми вводимо, натискаємо кнопочку «Зберегти», і вуаля, гра почалась. І ось таким чином ми зробили цей проект. Ну що ж, я був радий тому, що ви пройшли це відео до кінця, з чим я вас вітаю. Якщо ви зацікавлені в подальшому вивчати веб-програмування, приходьте на навчання. Ми запускаємо курс по навчанню з грантом до 90%, 80 або 90%, в залежності від того, до якої категорії ви відноситесь. Якщо, наприклад, ви військовий або, не дай Бог, так сталося, що війна якось сильно повпливала на вас, то в такому випадку є можливість отримати грант 90% у випадку інвалідності або так далі. Ось тут, бачите, розписані є пункти на сайті, то ви можете претендувати тоді на грант 90%. В інших випадках ви отримуєте грант 80%, якщо вони є в наявності, можете навчатися. Ми на цьому навчанні будемо навчатись цілий рік. Ціна, ось якщо за грант 90% вказана за абсолютно весь рік, тобто там без різних доплат, ви просто оплачуєте, будете отримувати навчання і зможете навчатись. А ми на цьому навчанні повноцінно пройдемо Все, що необхідно знати веб-дизайнеру, все, що необхідно знати веб-розробнику станом на 2023 рік. Якщо комусь цікаво почитати про програму, то ось тут опис та програма навчання, можете перейти до презентації, подивитися і дивитись на програму навчання. Стартує в нас навчання із 1 вересня, тож чекаємо на навчання. Якщо виникають питання, можете натиснути на хлопчика, написати мені в Telegram, Viber, на пошту, або взагалі можете піти ось сюди вниз і бачите, що тут є номер телефону. Можете набирати мене і поставити свої питання, які у вас виникають. Бажаю вам розвитку, бажаю вам успіхів і мирного неба. До зустрічі!